Після цього відео ваше слухання англійської мови стане набагато краще. Зробимо декомпозицію рандомного уривку із речення, і там розберемося в кінці відео. Буде найцікавіша, найнеобхідніша інформація. Лишайтеся тут. And ate a lot of things. І з'їв багато речей, мається на увазі якихось продуктів. And ate a lot of things. Так. And втратить свою d, і це абсолютно легально і законно n. І перетече в наступне слово ate, минула форма від eat. And ate. Далі артикль a, a. Схлопнеться, стиснеться до звуку шва. Шва – це найчастіший, найпоширеніший звук в англійській мові, тож візьміть собі до уваги, це дуже лінивий, такий невизначений, е, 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 розслаблений, максимально розслаблений. And ate a lot of things. A lot of, a lot of, lot of поведе себе наступним чином. Тут з'явиться flap T. Flap T – це дещо, що звучить як water, get it, city, lot of. Щодо of, тут є декілька розвитків подій. Він взагалі також може скоротитися до звуку шва. A lot of, a lot of, a lot of things. Things. Тут з'являється T H, глухий T H, тобто ми язиком блокуємо повітря, яке з нас виходить. Язик може знаходитись як на верхніх зубах, так і посередині, але це досить тендітно і має бути досить зручно і комфортно. Things, things, things. Невимушено. And ate a lot of things. Саме такі версії ви будете чути від носіїв мови and ate a lot of things. Звісно, тут є деяка ритміка, динаміка і навіть, можливо, форманта, це положення гортані, буде відрізнятися від звичного звучання. Хочете більше про форманту, напишіть форманта. Якщо хочете більше про шва, напишіть шва. Якщо більше хочете про flap T, напишіть flap T. Обіцяна важлива інформація, де відбувається скорочення. Воно відбувається там, там, де у нас службові частини мови. Вони не несуть в собі ніякого цінного контенту. Також це відбувається в тій частині слова, яка без наголосу. Отак.